А де ти йдеш?
Як де? Ти знаєш, що я де?
Боже, там такі вітрогани, що я не знаю, де ти йдеш?
Нічого. На то є шапка, вдітися тепло і на тому кінець. Знаєш що? Я тобі скажу тако, зараз як кожна господиня вдома, жінка, дівчина, там донька, свято. Ну і кожен сидить вдома, бо гості прийдуть, а якщо не гості, то хтось відлежується. А коли лежить людина в хаті, вона завжди гоне, курва, до тої кухні, розумієш? Я вже сі наїла, добре рано, я вже пляцків натовклася, і я далі сижу і думаю, може, то ще собі льобів загріти. Але ти знаєш, тут така думка прийшла в голову. Треба піти в магазин, шампунь закінчився купити.
Угу.
Треба піти в аптеку зайти від е, того купити, від желудка. Закінчуються таблетки. Я думаю, ні. Ти знаєш що? Я краще йду тако круги намотаю тут по центру, по парку.
Та ясно.
Іду подивлюся, що там, знаєш, проб'ю всю ситуацію, що до чого. Думаю, вітер. Добре, що є навушники, музику буду слухати і на тому конці. А воно ще щось повідає мені, що ви думаєте?
Та та, та ясно.
Кавалерка, тут українська мова зразу є, що дуже-дуже зручно. Ви тільки зверніть, видите? Воно вже мені показує. Вибирай другі навушники, багато не говори, шуруй, кроки намотай. Та й таке, кавалерка, я погнала. Я вам, кавалерочка, скажу тако на дворі, такий вітер, що я вам просто передати не можу. Людей практично нема, тільки є ті люди, які водичку п'ють. Я вже, напевне, більше, а може дві години намотую круги. Зараз йду в аптеку і вже буду купляти те, що треба додому. Та й таке, кавалерка. Намотую круги, червона, але, знаєте, щаслива, бо знаю, що буде ток. Так що, як не маєте що робити, а сидіти за столом і харити, то краще йдіть пройдіться, або от кавалерка, нахаріться, а тоді вже пройдіться. Але йде Ліліана, йдемо зараз ще поп'ємо кавусю з нею. Та й таке, кавалерка, лажу по центру. Ліліаночка, як тобі кавуська?
Нема?
Кави нема, але ми нап'ємо.
Нема, але мені так тут добре. Такий вітерець.
Вітер, ти хіба не вставай туди, бо тебе вітер знесе пулею.
Я тобі знаєш, що скажу? Ти камеру наведеш, коли буде вітер, будь пориви вітру.
Що?
Зараз що ти знімаєш?
Дивися, каву несу.
Ну що ти тут знімаєш?
Дуже файна дівчинка, дуже смачна тут кава. Дуже смачна.
Будь ласка. Хіба собі взяла?
Дякую. Та, я, та як собі, що свиня якась є, чи що? Або вітер, дивіться, бачите? Ліліан, ти там не йди, я тобі говорю, цегли в дві кишені, в торбу цеглу і тоді можеш йти.
Дівчата, я вам скажу, тут такі пориви, ми так сидимо, кайфуємо, нам не вкрила, бо вона вділася у пуховик, а я.
Будь ласка.
Вона вдяглася у
То я
Дати вам ще один пледик?
пуховик. Я не знаю, Не треба?
Ні, ні, мені не треба оті.
А я в колготах, і вона мене вкрила, знаєте, як мама дитину.
Та яка та вкриця, то круто, десь так вбрала.
Вона мене запеленала, запеленала, кавою зараз напоє.
Ну, бери, пий кавусю, релакс.
От. А як на зло вітру нема, то таке тільки що творилося, що просто.
Нема. Але дуже гарно тут, кавалер.
Як буде творити?
Кавалерочка, хто тут буде проходити, обов'язково зайдіть на каву. Реально кава дуже смачна. Ярік, дякую, що порекомендувала, бо то вона мені порекомендувала.
Хто? Ярина.
Ярина? Ну.
Ярина, ти де?
М.
Я Ярину покличу, ми як снігурочку. Яринко, <laughs> приходи.
Яринка десь спить або десь пішла на Йордан.
Ниряє, може вона ниряє зараз. Я не думаєш?
Та де воно худе?
Або вітерець, вітерець, дивіться, дівчата, це таке ще як то. Це ще так, це ж так легко, легко, легко.
Скільки зараз можна сидіти? Я вам, кавалерка, скажу тако. Ото є саме краще свято, знаєте? Нема того жировиська, є одна кава і бувайте здорові.
Зараз воно буде в тебе все в хаті в холодильник.
Я, я тобі говорю, завтра холодильник буде чистий.
Ти що, з'їш?
Я рано паку, пакую все, везу на Данилишиних і мастіться голову самі. Я дурна, що я вчора то ще не повідавала. Та Ліліана, то я тако прийшла з церкви поїла, сижу на кухні, а я далі їсти хочу.
Я.
А я далі йду до того холодильника, бо яка так, намотуй круги, кобельоха, йди намотуй круги, бо буде ширше, ніж довше. Завтра строго по марафону. Все, то де, та ти так само, а та ти куди? Каже до мене, я так поправила, встань, встань,
Встань, та добре, що в мене широка куртка.
встань. Подивіться, подивіться. Каже, я се так поправила, та то ноги, курва, як патики, люди добрі.
Та ноги, ноги.
Ну таке худе, як не знати, що тобі би ще й льобів принести, щоб нагодувати.
Галюсічку, дякую. Ти мені, то дай мені той холодильник на Стебницьку. Що ти будеш її десь туди на Данилишина відправляти? На Стебницьку.
Я ще, я подумаю, куди дати, так?
Бандеролю все відправляй туди. Я тобі дам.
Та, потім з'їш мене, що ти се поправила, так? Все як завжди буде.
Галя завтра сідає на яйка.
Ну, я, я теж, я з тобою.
Варені чи жарені на якісь?
Та я любі буду їла. Ні, я думаю, що жарені, бо від варених ще запори дістанемо двоє. Курва, в виходку будемо годинами сидіти. Ні, ні, такі будемо, смажені, смажені. Та й таке, кавалерка, п'ємо кавусь.
Сидимо, кайфуємо, насолоджуємось вітром.
Так.
Подивись, знімай, знімай кульки. Кульки, друзі, взриває.
Дивіться, кавалерка, що тут робить.
Нормальні люди сидять по хатах, колядують, десь в ресторанах.
Що, нормальні люди колядують і їдять нормально.
А ми на вулиці.
Хочеш щедрувати, щедруй, я тебе послухаю.
Тут за стін, то не подумай, то кафе з, з, як то, з посадкою всередині, ну нам, нам жарко.
Я, кавалерка, я не можу вам показати кафе, знаєте, хто там сидить, бо пам'ятаєте в Буковелі, що було. Ну що мені тих проблем? Я вам показую, кого можна показати. Себе і Ліліан, та Ліліан? Тебе можна показати.
Та, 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 та.
Ми культурно, скромно п'ємо каву, сердечко намалювали.
Кавалери всі поховалися по боках.
Яке кавалер, дай се спокій.
Тепер <laughs> або йде.
Ту якби хотів, то хоч свище, криче, пище. Нема, або дітвак іде, або пенсіонер. Все.
Не бреши, от я бачу мужчину на, на горизонті.
Він має жінку має, діти має, я його знаю. Та ні, то відпадає. На, то відпадає.
Але реально, ну, ні душі.
Нікого не.
Та тому що люди...
Та правильно, що за вар'ят?
Та бо люди їдять вареники, які наліпили.
Що за вар'ят таку погоду піде, то хіба ми двоє могли піти.
Ми закльоні.
Ну дай нічого. Так, давай дзвони Ярині.
Ярині дзвонити? Все.
Mm.
Ви і тут покличемо.
Та вона не передивиться, вона так довго буде сидіти. Так.
Все, дзвонимо Ірині.